Всім привіт, ми з України! Сьогодні буде ролик про сукуленти. Як обновити композицію і як е, далі ці черенки використовувати, що з ними робити і що робити з листячком, яке ламається і відпадає від ваших сукулентів. Композиції сукулентів, вони виглядають дуже неймовірно. Вони красиві, яскраві, вони різноманітних барв і різноманітної форми. Від там ось такого вільветового еоніуму, він аж такий коричневий на сонечку, вільветовий реально виглядає, до просто зеленого еоніуму, до такі яскраві, дивіться, вони ще й буде квітнути. Вони нереально красиві, і догляд за сукулентами він не складний. Єдине, їх треба час від часу оновлювати. Форми у них різні. Дивіться, вони можуть так е, каскадом зниспадати. Оці взагалі такі ампельні. І е, їх можна так зібрати до кубки, зробити їм дуже класні композиції. Вони потребують дуже мало полива і багато сонечка. І ну, кілька років поспіль вони виглядають красиво, а потім їх треба оновити. Бачите, як вони гарно звисають. І такий горщик, да, неймовірно красивий. Хоч з якої сторони, з цієї сторони він ось так, тут так, а тут отакі сукулентики. Їм на це треба час, вони спокійно відростають і так собі ампельно висять, надаючи вашим рослинкам, вашим горщикам такий класний вигляд, така розкарячка. Це їм вже, ви їх могли спостерігати вже такий певний час. Особливо красиво виглядає крестовник Роулі і інші такі ампельні рослинки. Вони, бачите, так гарно з горщика звисають, надаючи там таку неповторну красу і вигляд, і багато людей думають, що це щось штучне, а виглядають вони наче намисто. Для створення композицій сукулентів треба проявити лише трішечки фантазії. Дивіться, для них даже гарно підійшов просто дитячий електромобіль поламаний. Насипали ґрунт, поставили туди горщик з горозоні, навколо посадили інші різноманітні сукуленти. І дивіться, у вас така аля неповторна, неймовірна, красива така клумба. І компактна, і ну, неймовірно красива, бо такого ви ніде не побачите, поки самі не зробите. Тобто підходить е, люба дитяча іграшка. Любу тележку, тачечку, все можна підлаштувати під квіти. Тобто насипали туди ґрунту для сукулентів, різноманітних е, посадили, навпихали їх так з різних сторін і обов'язково додали ампельні сукуленти. І все, поставили красиво, хоч на газончик, хоч на кору.
І у вас така краса. Просто неймовірна краса, бо ні в кого такого нема. Це треба зробити своїми рученятами. А також вони є варієгатних форм. Ось крестовник Роулі варієгатний, впав на нього листочок від камелії. Він також, ой, та тут не один листочок на нього впав. Зараз приберу і покажемо вам його а, таку красу. Він також, дивіться, класно виглядає. Як розростеться, я йому дам другий горщик, щоб був більш красивше. Це такі маленькі череночки були. Він легко вкорінюється і добре росте. Просто його інколи треба поливати. Ну, всі сукуленти інколи треба поливати. Ось дивіться, просто зелений, він просто зелений. А варієгатний він такий красотунчик, така форма незвичайна. Ну, мені дуже подобаються варієгатні рослини, і їх треба в інтер'єр додавати. Нехай не багато, хай одну-дві квіточки, але вони, так, знаєте, неймовірно розбавлять ваш простір і нададуть якоїсь такої чарівності, казки. Ось цю композицію, в принципі, мені дуже багато композицій горщиків, треба вже їх обновити і почистити. Що ми робимо? А, треба взяти якийсь лоточок, можна такий з дирочками, можете взяти просто ящичок з решіточкою, щось інше, якийсь друшлачок. В общем, все, що знайдете. Можна просто великий піддон. Він також підійде. Приготували, бо треба кудись складати наші череночки. Це так гарненько і зручненько прилаштували, щоб нічого не ляпнулося, не було ой-ой-ой, ай-яй-яй. І головне, щоб нічого не поламалося. Отак, вам треба дуже гострий секатор або ніж. Ножиці, звичайні, не використовуйте, бо ви просто розплющите зріз. Тож беремо секатор і зрізаємо йому голову. Десь отак. Хоп, все, зрізали. Він сухенький, чистенький, і ложимо його охайненько так на латочок. Якщо в нього таке є листячко, він так може зачепитися і гарно собі лежати. Це також еоніум, це все сухе стряхнули, отак положили. Далі робимо те саме, отак все просто ложимо. Якщо відпаде якийсь листочок, я зараз вам покажу, що з ними робити. Але всі наші сукуленти, дивіться, який тут срач. Вже скільки насохло листочків. Це треба зрізати. Головне, щоб ножниці не розплющили оцей ваш зріз, бо буде тоді, може бути підгнивати і не той ефект, що нам треба. І дивіться, поки він ріс і в нього були сухі листочки, тут вже є корінчики. Сподіваюсь, їх там зараз видно. Зараз візьму щось біле. Ось бачите, в нього вже є корінчики. Їх треба просто трошки підсушити, можна і свіже вже садити в композицію в новий горщик.
Оцю всю дрібноту також треба підрізати гарнесенько. Вони, дивіться, вони з цих пеньочків, які залишаються, це все сухе прибираєте. Оці пеньочки, я ще приберу цей листочок, і вони тут утворять діток. Буде кілька діток, і він буде просто пишний. Тож всі листочки, які вам тут зайві, крім сухих, сухі, звісно, ви прибираєте, а все решта підлягає зрізанню. І оці ампельні, вони також можна їх попідрізати. Бачите, вони десь тут вже поскидали листочки, десь щось переставлялось, поливалось. Отак все і зрізаєте, і викладаєте. А, це якийсь сухенький. Ось. Головне, якщо ваш, ви використовуєте кашпо без дренажних отворів, це ваші рослинки не залить. Отак от все зрізали. Ампельні також підлягають зрізці. Оцей хрестовник ролі. І цей також все отак хоп, хоп. Десь там повідпадають ці намистинки, але це не страшно. Цю також я зріжу, бо вона переросла і навіть дуже. І так аж прям зігнулася. Зріжу поки так. І ось поки вона там лежала, дивіться, скільки вона утворила нових корінців. Тож її можна спокійно перевкорінити. А так, дивіться, як я все зрізала. Ну, просто все зрізала, майже все. Залишила тільки такі куценькі рослинки. Нехай вони собі ростуть. Зараз я приберу все сухе листя з них. І ось якийсь пеньочок, якийсь засох, я його також зріжу. Ось дивіться, що в мене вийшло. Я не зрізала цей сухий пеньок. Тож зараз я його зріжу, виламаю. От його можна а, і ножницями виламати, бо він сухий, засох і не потрібний. А ваші зрізи повинні бути такими соковитими і не розплющеними. Оце я також ще підріжу. Це не треба, а оце можна залишити. Ось що у мене вийшло. Я підрізала йому всі ампельні рослинки, зрізала всім голови, ну, залишила тільки хавортію. З хавортією трошки складніше, також її можна викрутити серединку, але вона росте більш повільно, і ці встигнуть ще нарости, ніж переросте хавортія.
Дивіться, я взяла таку, зробила аля шпілечку з проволочки і так її прижму. О, так вона тримається. Зараз трошечки підсиплю свіженького ґрунту тут. І все, залишу її в спокої. І отак от просто підсиплю свіженького ґрунту, бо тут є пересохло, ґрунт є простір, тож можна обновити і, і ґрунт додати свіжого, і повітряні корінці, які є, вони також ще краще вкоріняться. Зараз її поливати мені не треба буде, бо цей ґрунт трошечки вологий. Полью я їх, ну, аж десь, може, через тиждень, два там, скільки вийде. Все, отак, і я її залишаю. Також треба зрізати і цю композицію. Вже тут попереростали деякі рослинки. Ой-ой. От також її можна підчистити, зрізати оцей, оцей ампельний. І також мої підвісні кашпо також треба попідрізати. І дивіться, вони ось. Бачите, вони підсихають. Це їх нормальний стан такий, вони низ підсушують, тож його треба періодично зачищати. Це треба робити дуже рідко в сукулентів. Це якби, ну, нескладно, догляд за ними не складний. Просто інколи подивилися, полили і зачистили все сухесеньке. Я зріжу оцю ампельну. Бачите, вона отак росте, в неї впродовж її є повітряні корінчики, і ось утворилась нова розеточка, розеточка. І я її і залишу. Нехай з неї вона росте, а цю треба перевкорінити, і все. Також вибивається з усієї картини красиво, її треба зрізати. І ще підріжу на ній оці ампельні довгі. Зроблю їх коротше, і нехай вони трошки розпушаться. І будуть виглядати красивше. Отак от, чпоньк. І така стрижечка під каре. Якщо бачите щось сухеньке, то теж зрізайте, щоб воно було гарно, бо наші композиції повинні виглядати гарно. Оці такі жирненькі куценькі, їх зрізати поки що не треба. Ця композиція не виглядає дуже сильно перерощою. Те, що там переросло дуже, воно підрізано.
І дивіться, що ми робимо. Отакі всі черенки залишаємо, щоб вони підсихали. Вони полежать, підсохнуть і на стволах дадуть повітряні корінці. Це такий великий, його можна вкоротити. Так. Він полежить, посохне, дасть тут корінці і можна його садити. Цей також полежить, підсохне, дасть корінці і малесеньку розеточку. З всіма листочками, які у вас відпали, зараз покажу детально. Отакі ампельні рослини, їх можна зразу ложити в горщик, їм підсушка не треба. В них впродовж їх плеті є повітряні маленькі корінці. Ось вони. Їх так є багато, є десь поменше. Майже на всіх оцих ампельних рослинах є повітряні корінці. Їх просто треба розкласти на ґрунт, і вони вкоріняться одразу. Їх сушити не треба. Всі листочки сукулентів, всі їхні головешечки, всі череночечки, нічого не викидаємо. Якщо вони у вас там нападали, у вас немає поддончику чи ще чогось, просто зберіть їх до купки і висипте їх на ґрунт в будь-який горщик. Дивіться, листочки, вони лежать і дають ось маленька розеточка і корінчики, вони вже вкорінюються. Тобто їх можна залишити на ящичку, на решіточці, а можна просто насипати на ґрунт, і вони самі вкоріняться. Так, деякі листочки можуть і пропасти, але більшість вкорінюються. Дивіться, зараз я його так от підніму, розверну. Бачите, в нього ось яке вже коріння, мабуть, на землі буде краще видно. Корінці в нього є і є малесенька рослинка. І вони майже всі вже дали розеточку і корінці. Всі ось тут просто з корінцями. Тобто ваша задача, щоб ваші листочки полежали, підсохли і дали корінці і розеточку. І вони це спокійно роблять без вашої участі. Ось була зрізана головешечка, бачите, я її просто впихнула, і вона спокійно дає корінці і вкорінюється. Пізніше, коли я буду робити композиції, я їх просто звідси повитягаю. Так само в цьому горщику. Дивіться, яка вже тут є розеточка, та її можна достати. Просто що в руці буде гірше видно. Дивіться, які в неї вже коріння. І ось маленька рослинка. Тобто саме легше розмножуються сукуленти. Просто листочок покладіть, і у вас буде гарна, красива рослина. Можна присипати ґрунтом. При поливі вона і сама заглибиться. Також вже ампельна рослинка вкорінилася. І ще ось якась. О, бачите, ось вона. Полежав, і повітряні корінці вже і вкорінюються. Також тут вже навіть вкорінилася добра рослина. І оця, яка теж була тимчасово кинута, просто в горщик, щоб не пропала. Дивіться, ось о.
Корінці є, і на краю є корінець, тобто вона вже готова до вкорінення і для створення композицій. Вона просто лежала поверх ґрунту. Так само можна зробити з усіма рослинами. Ось дивіться, тільки що побачила в камелії, також впав листочок, і дивіться, вже утворилась малесенька рослинка, просто з одного листочечка, і просто на навіть кислому ґрунті для камелій. Дивіться, і корінці в нього є, і вже сама рослиночка відросла трошечки. А мій автомобільчик, коли заносили, щось могло відламатися. Дивіться, центральна розеточка була відломана, і ось на стволі вже утворилися нові рослиночки. І він буде просто, саме ця частинка, вона буде просто пухнастішою, буде більше розеточки, вона буде ще більше. Тому це все треба також позрізати, бо вони вже переростають. Коли вони перерощі на високих стеблах, виглядають негарно. Тож все треба буде зрізати, ну не все прям, але так, добре, треба, доведеться мені зрізати, щоб вони стали на весну ще пухнастіші. Вони всі легесенько вкорінюються, так от елементарно просто. Зрізали ті ж листочки, підібрали, зібрали, поклали в горщик, і у вас нова композиція нової рослини. То бачите, рослинка відламалась, ви її положили в горщик, вона там спокійно вкорінилася. А ця, цей пеньочок, він дав діточок, і він буде ще пухнастіше. Отут заважає цей сухий обламаний пеньочок, також за ним видно там малесенькі розеточки. Тобто він буде ще пухнастіше, нічого не пропадає, нічого нікуди не дівається. А ось ця частина, яка відпала, вона спокійно собі впала, лежала і дала, дивіться, які корінчики. Ось вже корінці. Тобто сукуленти – це самі ті рослини, які легко вкорінюються. Але вони, ось бачите, свинячать, тож їх періодично треба чистити від сухих листочків і оновлювати композиції. Це еоніум, він влітку, якщо ви спостерігали за моїми роликами і бачили мій автомобіль, він був коричневий. Він був весь такий коричневий, взимку мало сонця, він позеленів. Але знову весною він стане коричневим. Такі еоніуми, вони листочками майже не розмножуються. Вони розмножуються тільки головами. Тож, якщо ви в наборі отримаєте такий зелений еоніум, він буде коричневий. Він вас здивує, коли вкоріниться, здивує вас уже весною. А це еоніум, він зеленого кольору. Також в нього там є багато сміття, достатньо так, от бачите, рукою пошебуршать, і все сухе відпадає. Він теж розмножується тільки головами. Зрізаєте йому макушечку, вкорінюєте, і він дає також багато розеточок. Ось і по бокам вони вже утворюються малесенькі.
Бачите, тобто достатньо зрізати, вкорінити окремо, а сам стовбур він дасть маленькі рослинки. І також їх всіх треба чистити, бо таке в них твориться. Щоб не було загнивання, особливо це такий період зима-весна, коли, ось поки вам розказувала, відламала. Тобто отакий череночок, він вкоріниться, і з нього буде отака шикарнюча рослина. Отакий сухий хлам, він непридатний, його треба викинути. Все почистили, все сухе викинули, все зелене залишили. І два варіанти. Ви залишаєте отак, ну, крім цього бардаку, це треба вже можна вкорінювати. Ці також можна вкорінювати. Можна положити, отак зачистити, дивіться, відламали. Він лежить, пускає тут корінці, ви його садите. Можете отак уже в ґрунт поставити, ці всі листочки ложите на ґрунт або на бумагу, або на таку решітку. Головне, щоб вони через отвори не провалилися. На, на пергамент хорошо, він не скукожується, не псується від вологи, тож ложіть на пергамент і отримаєте тут корінці і маленьку розеточку. Положили, розложили, листочків наложили, почекали, поки є корінці, і потім створюєте композиції. Або можна зробити так. Є у вас повна долонька всяких листочків. Ви можете взяти окремий горщик з ґрунтом, можете взяти окремий горщик з ґрунтом і розкласти їх на ґрунті, почекати, поки вони вкорінюються. Цей горщик я приготувала для створення нової композиції саме з черенків. Тож я просто їх розсиплю в горщик з цитрусом. Я їх так покладу, і вони приспокійно собі дадуть і корінці, і маленькі рослинки. А потім я їх вже сюди заберу. Ви бачили, я вам показувала, таке можливо, всякі різні, просто розтрошу, навіть не буду паритися, щоб їх там якось порозкладати. Хто захоче, той це зробить. Один з варіантів, ви берете, у вас є свіжі череночки, у вас є вже заготовлений горщик з ґрунтом, там трошки універсального лічу, запон і ще камінчики. Приготували ґрунт. Як приготувати ґрунт, у мене також є а, такі відосики. Ось ваш горщик, є череночки, і можна їх одразу садити. Можна низ отак от ще зачистити, листочки використати для подальшого розмноження, а самі рослиночки просто так от, бачите, ґрунт легенький і вони добре засовуються. І створювати свою композицію. Цей листочок також можна прибрати. Тут вже є корінця, ця рослинка може звисати ампельно.
Якщо вам треба, то можете її перевернути, якщо не треба, то садіть її отак. Еоніум ми також просто засовуємо. Якщо погано залазить стовбур, там який може бути, зробіть дирочку, візьміть пінцет і за допомогою пінцету їх заглиб... заглибляйте. Більші рослинки їх на задній фон, вони будуть більше, менші рослинки їх наперед для композиції. Головне, не поливайте, щоб ґрунт був підсушений. І все. І вам треба буде лише почекати. Також можна посадити сюди. Ні, вона тут буде негарно, ця рослина більш така велика. Що еоніуми також просто так, хопа. А ви в мене на роликах на каналі можете бачити створення і кліток, і інші композиції з кактусами. Тобто просто їх притуляйте, де ви хочете, щоб у вас вони звисали, де у вас буде подвісний, чи який це буде у вас кашпо, так і робіть оці ампельні рослинки. Це я вам показую тільки приклад. Їх достатньо просто розкласти отак от. Просто розкладіть, крайочок хай звисає, а це просто розкладіть, і вони вкоріняться, і вкоріняться вони дуже швидко, бо в них є вже корінці. Їм заморачуватись не треба. Просто взяли таку гілочку, і воно тут все попуталось, запуталось. Дивіться, скільки тут повітряних корінців, їх тут дуже багато. Десь маленькі, десь вони вже більші, їх просто треба отак скласти, покласти, трошечки так пошуршалі, ґрунтиком присипали і створюєте собі композицію. І створюйте, як вам душа забажає. Головне, такий ґрунт підсушений, його не поливайте, поливайте його через кілька днів, ну, приблизно я б залишила на тиждень. Такі зелені черенки свіжі, які не підсушені, щоб вони там підсохли і зрізи і заломи, там де було зломані листочки, не загнили. Можете ще також положити різних листочків сюди. Тобто все можна зробити за смаком, як вам це, як вам, як ви це бачите, як вам це подобається. Різні рослинки, різні композиції. Не обов'язково там дуже прям заморочуватись, тому що вони всі виростуть по-різному. І кожна композиція, вона буде неймовірна і не буде повторюватись.
Сукуленти і кактуси – це ті рослини, які, по-перше, легко відновити. По-друге, кожна композиція, яку ви створите, вона буде неперевершена і неповторна. Тож просто покладіть, просто їх так от повтикайте і подивитесь на результат, що у вас вийде. Я все це зріжу і будуть набори череночків у продажу. Бо, як бачите, вони переростають, вони гарно розростаються, вони дуже легко вкорінюються, тож завжди є матеріал. Ви купите один набор, ви зробите собі композицію, наступного разу у вас вже буде матеріалу на три такі композиції. Я обов'язково додам ще там хавортії з корінцями, тобто можна додавати кактус, як бачите, в моєму автомобілі. І кактус, і сукуленти, і все це прекрасно поєднується. Подивились, щось там вам не сподобалось, якось хтось росте не так, як вам треба, просто переробіть, заберіть ту рослинку, підсадіть іншу, хтось десь ампельний, хтось там у вигляді деревця може рости. Тобто в них така, таке різноманіття і форм, і барв, і кольорів, що просто вони заворожують, хтось такою трояндочкою, хтось ось більш жирною трояндочкою, да, такий то жиробасик, і в нього дуже багато вже і корінців, і діток на краях. Можна і клітки створювати. До речі, у мене дуже багато роликів вже про створення композицій саме з сукулентів. І є клітки, вони дуже красиво виглядають. Я думаю, що весною я продовжу це робити, бо вони гарно стоять на вулиці, красиво прикрашають простір, бесідки, там мангальні зони. І в мене ще є клітки, які я не використала за браком часом, часу і <laughs> таких неспокійних часів. Тож, залишайтесь, будемо ще створювати композиції. Може, я ще десь добуду, може, в онука зламається його електромобіль. Все можна зробити. Всіх обіймаю, цьомаю, залишайтесь, не перемикайтесь, далі буде.